Книга мудрості Ісуса Сина Сираха, розділ 22. Лінивий схожий на опоганений камінь, тож кожен лиш посвистує на його нікчемність. Лінивий схожий на купу гною. Хто б лиш його торкнувся, обтрусить руку. Сором для батька невихованого породити, а й дочка така на неславу йому родиться. Розумна дочка придбає собі чоловіка, а сороміцька – журба для батька. Безчесна соромить батька й чоловіка, від обох них не буде їй доброї слави. Як музика в смутку, так мова невчасна, картання ж і повчання – повсякчасна мудрість. Діти, що живуть чесно й мають що їсти, приховують скромне батьків походження. Діти ж зневажливі, зле виховані й пихаті, безчестять шляхетність власної родини. Учити дурного, черепки докупи зліплювати, або ж будити глибоко заснулого, розмовляти з дурним, розмовляти з сонним. Кінець кінцем він скаже, а про що бо йдеться? Над мертвим плач, він утратив світло, і над дурним плач, він утратив розум. Та не плач так гірко за мертвим, бо він уже спочиває, життя ж дурного гірше від смерті. Жалоба по мертвому семеро днів, за дурним же й нечестивим всі дні їхнього віку. Не починай з безумним довгої розмови, а й не заходь до нерозумного. Бережися його, щоб клопоту не мати, щоб не забруднитись, його дотикавшися. Уникай його, то й знайдеш спокій, і безглуздя його тобі не докучатиме. Що б буває тяжче від олива, як воно зветься? Хіба не дурень? Пісок бо, сіль і брилу заліза легше нести, ніж людину безглузду. Бантина, добре збита на будівлю, не розійдеться під час землетрусу. Отак і серце, стале в обдуманому рішенні, не захитається ні о якій порі. Серце, оперте на розумну думку, наче тинк піщаний на вигладженій стіні.
Жорства ота, що кладуть на гору, не може встоятися супроти вітру, то й серце полохливе при дурній раді не встоїться супроти ніякого страху. Хто вколе в око, з нього сльози виточить, хто ж у серце вколе, почуття його виявить. На птахів камінь кинувши, їх проганяють, закид зробивши другові, дружбу руйнують. Хоч ти й на друга оголив меча, все ж не втрачай надії, бо поворот можливий. Хоч ти й на друга відкрив свого рота, все ж не лякайся, бо примирення можливе, крім образи, зневаги, зради тайни й удару підступу, бо таке відсторонює кожного друга. Придбай довір'я ближнього, коли він у злиднях, бо тоді й у його достатку з ним добра зазнаєш. Будь при ньому в час його скрути, тоді частку матимеш у його спадщині. Пара й дим із печі вогневі передує, так кровопролиттю передують образи. Друга я не посоромлюсь боронити, і ховатись від нього не буду. А спіткає мене якесь лихо через нього, то й кожен те почувши, його стерегтиметься. Хто бо поставить на мого рота сторожу і на губи мені належну печать, аби не впав я через них, і мене не погубив мій язик.